Україні, слава ЗСУ. Напевно, довго наші шанувальники мої думали, де ж подівся Поворознюк. Хочу, щоб ви з перших уст почули, що нам заблокували YouTube канал, в нас знесли ТікТок, 120 тисяч підписників. Ну, слава Богу, YouTube ми розблокували. І тому вже другий день, як ми розблокували, тому сьогодні хотів би вам сообщити одну новость таку. Значить, дуже багато хто говорив, питав, а що ж там у вас із Гордоном? Я ж сказав, що я поставив на цьому жирну точку, подав у суд і чекаю рішення суда. Прийде суд, яке воно буде, таке воно буде рішення, але воно розставило все на свої місця. І воно розставило. Значить, ось у мене лежить рішення суда. Будь ласка, ми його публікуємо. Значить, да, я розумію, що це суд першої інстанції. Да, я розумію, що 30 днів ще є на оскарження. Я розумію, що будете ви його оскаржувати. Але я свято вірю, що є ще судді, які приймають законні рішення. І я свято вірю в те, що суд докаже те, що я ні в чому не причетний. І з другої сторони, якщо бути до кінця відвертим, я хочу Гордону навіть подякувати за те, що він своєю антирекламою, скажімо так, ну, зробив так, що Петрово знає вся Україна, мене більше стали знати. Ну і тим самим скажу так, що, Діма, ти сам себе унизив, тому що, не розібравшись в ситуації, тоді, коли ти, я розумію тебе, коли всі до тебе біжать прямо, от, ось все, візьміть у мене, візьміть у мене, всі відомі там такі політики, всі там, а ти такий Поворознюк просто тупо взяв тебе і послав на хутор бабочок ловить. Ну я розумію, що ти цього не видержав, і ти любу інформацію брав, яку тобі тільки давали, і освічав, щоб тільки якось грязі облить Поворознюка. Але я тобі казав, що я докажу свою правоту, я її доказую. Значить, суд ухвалив позовну заяву Поворознюка Олександра Григоровича від імені та в інтересах якого діє представник Черниш Тетяна Івановна, до Ткача Юрія Михайловича та Гордона Дмитра Ілліча про захист честі, гідності та ділової репутації задовольнити в повному обсязі.
Визнати недостовірною та такою, що принижує честь і гідність та ділову репутацію Поворознюка Олександра Григоровича інформацію, повідомлену Ткачем Юрієм Михайловичем в інтерв'ю 26 січня 2023 року на YouTube-каналі Дмитра Гордона «В гостях у Гордона», що має назву «Жертва Поворознюка. Фермер Ткач».
Він останній раз дав очередь по мені з автомата. Це була очередь, я двоє скоту було поранено, я упав за бугор. І була автоматна очередь, і він мені викрикує: "Це тобі від Зеленського". Він три рази наніс мені вогнепальні поранення. Да, із них два тяжкі, 10-й, 13-й насквозь ліву сторону, 14-й, це був 14-й год було це тяжке вогнепальне поранення.
Хто по вас стріляв тоді, в 10-му році?
Олександр Поворознюк.
Особисто він?
Особисто він. Всі ці три рази стріляв, наніс мені вогнепальне поранення Поворознюк Олександр Григорович.
Ну і так далі по тексту. В общем, хочу вам сказати одне. Я розумію, що це тільки початок. Я це все чудово розумію. Говорив і ще раз говорю. Хочу подякувати Гордону, що своїм відношенням, ну, всі ж розказують, що він вроді би там такий весь, своїм тупим відношенням до журналістики він зробив мене супер знаменитим. Ну, я хочу йому за це подякувати. Свій час, я хочу сказати, що це тільки початок, тому що ті всі остальні, хто давав інтерв'ю на мене, вже давно поперезаключали зі мною договора. Мені завжди в житті жилося трошки краще за те, що мене недооцінювали. І я горжусь тим, що мене знову недооцінили. От думайте, що Поворознюк із села, думайте, що Поворознюком можна зробити що все завгодно. Ну, що я вам скажу? Думайте. А ми будемо робити свою роботу, будемо висвітлювати правду людям. І я дуже чудово розумію, що ТікТок знесли. Це із-за того, що правда коле багатьом вічі. Ютуб заблокували за те, що правда коле в багатьом вічі. Я це чудово розумію. Але повірте, заблокують один ТікТок, відкриємо другий. Заблокують Ютуб канал, відкриємо другий. Але народ правду буде чуть. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.